І починається спільне.
Нет.
Ось це початок спільного.
Да, да.
Чого ми зібралися?
Да, я розбираю, да. Е, ш... Все, да? Шановні депутати, відповідно до розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від двадцять сьомого грудня двадцять другого року номер тисяча сорок п'ять Р щодо збільшення у двадцять другому році обсягу іншої дотації з місцевого бюджету та бюджету Знам'янської міської територіальної громади, а також листа фінансового управління про скликання позачергової сесії щодо приведення у відповідність показників бюджету Знам'янської міської територіальної громади на двадцять другий рік за міжбюджетними трансферами, пропонується провести спільне засідання комісії. Які в кого є пропозиції? Була пропозиція обрати головою спільного засідання Іваськів Тетяну Анатоліївну, да,
Вона заступник голови.
Заступник голови бюджетної комісії.
заступника голови бюджетної комісії, оскільки це питання бюджетне, і е, секретарем Бойчук Ольгу Іванівну, е, е, секретарем да, е, спільного засідання комісії. Якісь інші пропозиції є? Шановні депутати, я прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за? Прошу підняти руки. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Приймається. Дякую. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. У нас одне питання на порядку денному. Е, Це внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет, яке стосується питання, яке сказав Володимир Феліксович, щодо збільшення дотації на проживання внутрішньо переміщених осіб в закладах освіти. Тому прошу підтримати його і швиденько закінчити нашу роботу. Якісь пропозиції будуть інші?
Прохання внести дане питання на розгляд на позачергову сесію.
Я думаю, що у нас все зрозуміло тут.
Значить, получено розпорядження е, про надання дотації двадцять восьмого листопада в сумі сто сорок, е, е, господи, сейчас, сто сорок дев'ять тисяч триста вісім гривень.
дев'ять. сто сорок дев'ять тисяч триста вісім гривень.
Е, І також уже вносимо корективи по управлінню соціального захисту. Вони також придбавають бензин для генератора, і воно должно бути відокремлено там, де комунальні послуги. Воно не збільшує видатки управління соцзахисту, а тільки переноситься в е, стовпчик.
Це їхні призначення, да, вони будуть просто відокремлені в комунальних послугах.
Тому вже скористались можливістю внесення змін і додали ще соцзахист сюди.
На голосування, Феліксович, поставте на голосування.
Прошу підтримати.
Ні, ну комісія хай проголосує, будь ласка, да.
Да, на комісію, да. Інших пропозицій немає? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно вносимо на порядок денний.
Да, дякую, шановні депутати.
Засідання комісії закінчено, да, прошу перейти до сесії.
Е, шановні депутати, е, Вшануймо, тільки не, не спішіть, вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Відповідно до розпорядження міського голови двадцять сьомого дванадцятого двадцять другого року номер сорок п'ять скликано позачергову тридцять шосту сесію Знам'янської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової тридцять шостої сесії міської ради восьмого скликання із двадцяти шести депутатів міської ради присутні вісімнадцять осіб, що дає сесії право бути правомочною. Відсутні депутати в кількості вісім осіб. Клименко за межами міста, Гмирівна – виробнича необхідність, Балик – виробнича необхідність, Данасієнко по хворобі, Перемот – виробнича необхідність, Григораш за сімейними обставинами, Крижановський – виробнича необхідність, Тесленко – виробнича необхідність. Ну, кінець місяця розуміємо, що десь всякі там звіти, закриття об'єктів, таке інше, тому все це зрозуміло. Але е, кількість дає нам бути право, правомочними, от тому продовжуємо роботу. В сесії беруть участь начальники відділу, управлінь, заступники. Тому дозвольте засідання позачергової тридцять шостої сесії Знам'янської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Да. Зареєструйтесь, будь ласка, депутати шановні. Так, зареєструвалися. Переходимо до обговорення порядку денного. Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять сьомого дванадцятого двадцять другого номер сорок п'ять на розгляд позачергової тридцять шостої сесії запропоновано винести одне питання про внесення змін до рішення міської ради вісімнадцятого грудня двадцять першого року номер вісімсот дев'яносто дев'ять про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на двадцять другий рік. Які-небудь доповнення до порядку денного? Немає? Якщо о, немає доповнень до порядку денного, пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому. Будь ласка, голосуємо за порядок денний.
За дев'ятнадцять. Е, Рішення приймається. Дякуємо. Переходимо до обговорення порядку денного. Пропонується е, до уваги проект рішення номер один. Він у нас один є.
Шановні колеги, ми на засіданні спільному отримали необхідну інформацію. Питання зрозуміло, держава повертає міській громаді борги за літній період, я ще так зрозумів, так же?
Це вересень вже.
Вересень, зрозуміло. Тому прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую за пропозиції. Е, Поступила пропозиція е, підтримати даний проект. Прошу проголосувати, шановні депутати. За основу і в цілому.
Хочу сказати дякую депутатам, що вони знайшли можливість прийти на сесію та громаді не втратити суму дотації.
Ну, візьмемо, да. За дев'ятнадцять рішення приймається. Дякую. Так, е, ну це е, держава повертає нам е, е, да, борги, тобто ще е, буде продовжуватися е, в наступному році нам е, добавку до нашого е, бюджету.
Дякую. Вересень місяць. В наступному році.
Що ви говорите? А, ні, ну це вже в наступному, на, на, в наступному році.
Сподіваюся, вже все.
Е, е, шановні депутати, в зв'язку з ми розглянули всі питання, винесені на позачергову сесію. От, е, які зауваження чи пропозиції щодо роботи сесії? Немає? Е, тоді роботу пленарного засідання, засідання позачергової тридцять шостої сесії завершено. Сесія закрита.
Шановні депутати, а, е,